Як самому зробити душовий трап з плитки. Робимо розуклоночку. Вкладаємо теплий пол по можливості та гідроізоляцію. Далі вирізаємо ось нашу плитку під наш поддон. Виставляємо плитку на суху та проводимо лінію від угла до угла. Так само і тут. Від угла до угла. Ріжемо по наших лініях і укладаємо. Нарізали та відшліфували нашу плиточку. Далі приступаємо до укладки. Укладаємо спочатку середину, ось так, а потім боковушки. І ось так виглядає в закінченому вигляді. Ось така красота. Ще залишилось затерти шви і квіточка. Пробуйте, робіть, і у вас все вийде.